Дорогі друзі, я радий, що маю можливість сьогодні виступати перед нами, перед вами. Ну, звичайно, всіх нас турбує становище, яке сьогодні ми переживаємо в Донбасі. І я хотів би сказати, яку позицію займає церква в цьому відношенні. По-перше, треба сказати, що церква завжди була з народом, є і буде. Але в таких умовах, в яких опинилась сьогодні Україна, церква підтримує армію. І ця підтримка полягає не тільки в тому, що ми молимось за наших воїнів, за кожним богослужінням в усіх церквах по всій Україні. А ми надаємо матеріальну допомогу. Ми об'явили збір коштів на укріплення армії. І сама Київська патріархія вже пожертвувала біля 2 мільйонів гривень. Тільки патріархія, не рахуючи єпархії і окреме духовенство, окремі храми і монастирі. Крім того, ми подарували прикордонникам автомобіль, який вони просили, подарували батальйону нашу машину Івеко. Крім того, наші єпископи збирають кошти і купують бронежилети. Треба сказати, що дуже тяжко достати ці бронежилети. І купують їх навіть і за кордоном, але не дозволяють провести через кордон. І тому ухитряються наші священники, збирають групу людей, везуть в Польщу, купують там бронежилети, одягають на себе, і таким чином один бронежилет можна провести. І так, і потім збирають і дають у військові частини або прикордонникам. Крім того, Ми купили не тільки бронежилети, ті, які можливо було купити в Україні, а купуємо обмундирування, купуємо продукти харчування і все це передаємо у військові частини. Крім того, наші єпископи, наприклад, Донецький архієпископ Сергій працює, ну, як подвижник, тому що він, незважаючи на тяжкі обставини, забезпечує продуктами харчування ті частини, де не вистачає продуктів харчування, возить там матраци для них, щоб вони могли їздити. І вивозить, наприклад, із Слов'янська вивіз більше 100 чоловік в райони, де є безпека. Тобто працює досить активно. І не тільки це архієпископ Сергій Донецький, а й багато інших єпископів, наприклад, митрополит Хмельницький Антоній, Мефодій, Сумський і інші наші монахи, священники добровільно йдуть з цими батальйонами на схід їдуть для того, щоб там молитись з одного боку, а з другого боку підтримувати дух, бойовий дух в цих частинах воїнів і офіцерів. Так. Тому ми чи надихаємо воїнів і нашу армію? Надихаємо тим, що проти України звершена агресія з боку Росії.
А агресія – це зло. А Бог не може бути з неправдою і злом. І тому Бога там нема. А Бог там, де правда, де страждання. А де Бог, там перемога. І тому ми впевнені, що перемога буде за Україною. Чому буде? А тому, що Бог з нами, а де Бог, там завжди перемога. Крім того, ви знаєте, який ентузіазм, який сильний дух у тих добровільців, які направляються на схід в Донбас. Вони готові пожертвувати своїм життям заради України. Та, ви, я думаю, знаєте той випадок, коли група батальйону, я не знаю, як він називається, Донбас чи по-іншому, коли у них вийшли всі боєприпаси, то вони зібрались в коло, взяли один одного за руки, кинули гранату і всі загинули. І це свідчить про те, що вони виконують заповідь Божу. А заповідь Божа така: ніхто не має більшої любові, як той, хто душу свою, тобто життя своє, віддасть за друзів своїх, за свій народ, за свою батьківщину. І це є приклад того. Так ось такі приклади надихають, дають силу. З одного боку, Бог допомагає, тому що Він на боці правди, на боці добра, а з другого боку, оцей дух непереможний. Тому, як ми знаємо із історії, перемагає не зброя, а перемагає дух. І можемо послатись, як, наприклад, Другу світову війну, Велику Вітчизняну війну, коли Радянський Союз в військовому відношенні був набагато слабкіший за Гітлера, за фашистів, слабкішим був, але оскільки агресором був Гітлер, то Бог допоміг жертві агресора Радянському Союзу, радянському народу і переміг. І ось це приклад того, що не сила, не зброя, а правда перемагає. Тому і ми впевнені, що оскільки правда на нашому боці, то і перемога буде наша. І тому наші молитви, які підносяться до Бога в церквах, не будуть даремними.